З восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на маршруті номер тридцять три у Житомирі змінився перевізник. Людмила пасажирка говорить, що раніше маршрут обслуговували некомфортабельні старі автобуси.
Хоча вже жизнь б'є крилом мене. Мотовозки, то не маршрутки. Я, допустим, інвалід другої групи, я не можу залізти туди.
Це перше, ну така, ну для мене навіть не так це, як я люблю.
Світлана їздить маршруткою номер тридцять три на роботу п'ять разів у тиждень.
Ну, почитала в новинах, що з сьогоднішнього дня буде інший вже перевізник, і з цікавістю вийшла подивитися, хто, і дуже задоволена залишилась. Зручно, дуже чисто. Приємно сідати в такі автобуси і приємно їхати і починати свій день.
Аркадій Савіцький, керівник приватного підприємства «Шеріф», розповів Суспільному, що з восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року підписав з Житомирською міською радою договір на перевезення пасажирів на три місяці.
З сьогоднішнього дня заключили договір. Три місяці, тимчасовий договір. Буде працювати шість автобусів. Автобуси «Атаман», Богдан.
Тетяна Іваницька, перевізниця, яка до восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обслуговувала маршрут номер тридцять три Корабельна – Селецька, розповіла, що написала заяву про розірвання договору на перевезення до управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради.
Я написала заяву в зв'язку з моральним і психологічним тиском. Я припиняю обслуговувати маршрут номер тридцять три. Вони мене просили, щоб я поїздила, бо нема водіїв, нема транспорту. Ну ви ж бачите, що в суботу, в неділю виїхало по дві машини. То в мене був нормальний транспорт, я могла працювати, але не вважаю за доцільним далі працювати.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, розповів, що до управління транспорту і зв'язку надходили звернення та телефонні дзвінки громадян щодо незадовільного стану автобусів приватної підприємиці Тетяни Іваницької. З його слів, був складений акт попередження про усунення недоліків. З восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року договір з приватною підприємицею Іваницькою на транспортне обслуговування маршруту номер тридцять три розірваний. До наступного конкурсу у січні дві тисячі двадцять шостого року маршрут обслуговуватиме приватне підприємство «Шеріф». Інші перевізники, каже Олександр Шевчук, не виявили бажання працювати на тридцять третьому маршруті.
Була підписана угода, двостороння угода про розірвання договору з двох сторін, тобто зі сторони перевізника Іваницької і зі сторони управління транспорту у зв'язку з подальшим закриттям в даному випадку договірних вимог, умов на даному маршруті. Договір підписаний до часу проведення конкурсу з перевізником П П «Шеріф» і до того часу, поки не буде проведений конкурс і не визначиться постійний перевізник, цей маршрут буде обслуговувати П П «Шеріф».
Нагадаємо, приватна підприємиця Тетяна Іваницька обслуговувала тридцять третій маршрут Корабельна – Селецька з восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.